Перше. Яйця до гнізда потрібно нести тільки у чоловічій шапці. Друге. Не можна підсипати квочку у понеділок, а також у неділю і великі релігійні свята. А щоб вилупилося багато курчат, потрібно класти яйця 25, 28 або 30 числа. І третє. Яєць у гнізді повинно бути 19 або 21. Цікаво, чи вміє курка рахувати? Крім того, не можна класти яйця з дуже гострим або тупим кінцем. Яйця, в шкаралупі яких є певні вкраплення, а також деформовані. Ти ба, як кричить, мабуть, радіє. У нього ж сьогодні курчата вилупилися. У нього вилупилися, а мені годуй. Красунчик.